Щодо так от чату читаємо, так, що виходить сьогодні, так. О, так, так, три Д Притула, так, так, у набирають, у, набирають, а, наберіть у YouTube Притула Верховній Раді в передозі. Так, чому чат, так, ага. А, так, а сьогодні Т Ц К опять, а, що трапилося з Ц К в Одесі і на Буковині. Звісно, що блазень Світ написала проектами Кремля. Це видно було ще в дві тисячі чотирнадцятому році, де він терористам, а, терористам розповідав, нужно шатати эту власть. Так, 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 він там у Горлівці виступав, розумієте? Зачем рабам закон? Це був закон, не було б війни. Вони просто свої закони роблять. Це таке я. Так, і оце розпаковку він робив, я забуду робити також відео, відео такий рестрім його відео щодо розпаковки корейського, корейського генерала. Це буде от класне відео, вам сподобається. А як, як так, Васик, как передвигается архангел, пала, палач, куда он посмотрит трупы, шаг сделает трупы, он движется по трупам, царь голый по-другому, ад голодного всі, да, ад. Просто вони, о, людське життя коштує гроші. І він продав Україну. Я не знаю, де була остаточна така крапка неповернення, це чи це був Оман, чи це було раніше. Але він продав, він реально продав о, о, себе. І він продав Україну. Ну, він так думає, що він продав, але людське життя не продаються. Ж, ж, тварин. Так, Ілон Маск просит всех скидывать на его канал все, все известные преступления Зеленского перед э, видео, э, так, відео всяких криміналу, що зробило Т Ц К і поліцаї. Тому що, це, ви знаєте, він зараз говорить щодо ліків, що він там зробить перестановки, все інше. Я теж це бачу, цю інформацію. Розумієте, він просто сотрясає, ну, повітря. Він говорить, аби так, аби, щоб, знаєте, щоб так от, аби говорити. Говорити, аби просто генератор випадкових речень.